вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року з нагоди свята Навечір'я Богоявлення Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив богослужіння у кафедральному Спасо-Преображенському соборі міста Суми. Напередодні владика Євлогій прочитав канон передсвята на малому повечір'ї. Зранку були звершені царські часи, зображальні, а також велика вечірня прийдешнього свята з божественною літургією святителя Василія Великого.
Во тьме сидящия, человеколюбче, слава Тебе.
Святый крепкий, святый бессмертный.
И четверовластвующу Галилею Ироду, Филиппу же, брату его, четверовластвующу.
Після читання святого Євангелія митрополит Євлогій звернувся до вірян зі словом проповіді, що ґрунтувалося на словах апостольського читання «З'явилась благодать Божа, спасенна для всіх людей». Після завершення літургії на подвір'ї собору відправлено велике водосвяття, яке сумський митрополит очолив у співслужінні духовенства собору. За традицією, його високопреосвященство окропив присутніх богомольців. Також було освячене коливо, оскільки у цей день благословляється вживання пісної їжі. За богослужінням православні сумчани піднесли молитви за перемогу українського війська та настання миру в Україні, за всіх постраждалих у війні.